Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ 4. Приємного прослуховування. В'язниця? Здивовано перепитав я. Тобто в'язниця? Чорт забирай, Мерф, ти мені взагалі планувала це сказати? Вона подивилась на мене дуже-дуже роздратовано. По її обличчю бігло світло від фар машин, що їхали по протилежній полосі. Навіть не починай, Гаррі, у мене дійсно був довгий місяць. Я міг задати десь з десяток запитань. У підсумку виштовхнув лише одне. А чому ти мене не викликала на інші минулі вбивства? Мерфі перевела очі на дорогу. Я хотіла, повір, але не могла. У департаменті мені розповіли про те, що сталося з Марконе та Віктором Селзом минулої весни. А ще комусь спало на думку, що я в змові з Марконе, що я допомогла вбити одного з його конкурентів і вивести наркоугрупування «Три ока» з гри. Тому в мені дуже сильно колупались. На мене нахлинуло різке відчуття провини. Це тому, що я там був, тому що на мене видали ордер, який потім скасували. Та й ці чутки про мене й Марконе після того, як все закінчилось. Мерфі стисла губи. Вона кивнула. В точку. А якщо б ти розповіла мені, то цим просто б підлила бензину у вогонь. Я потер чоло. Здається, треба придивитись, хто там працює поруч з Мерфі. Вона мене захищала, а я навіть не замислювався над тим, що ці чутки, які розповсюдив Марконе, можуть зробити з кимось зле. Молодець, Гаррі, так тримати. Ну, ти не дурний, Дрезден, кивнула вона. Наївний іноді, але не дурний. Я нічого не можу зробити, і є достатньо людей, які впевнені, що я корумпована. І є такі люди, яким я не подобаюсь. Вони можуть дуже сильно ускладнити мені життя. То ось чому ти приховала вчинок агентки, здогадався я. Ти просто намагаєшся ніде не світитися. Вірно, сказала Мерфі. Мене розірвуть від сраки до вух, якщо дізнаються про порушення правил, не кажучи вже про сутичку з одним з агентів бюро. Повір, Дентон може виглядати мудлом, але принаймні він впевнений, що я чесний коп.
І він буде грати чесно. Це момент, коли ти будеш розповідати про вбивства, так? Замість відповіді вона з'їхала на праву смугу і сповільнила швидкість. Я з цікавістю в очах розвернувся до Мерфі і помітив, як автомобіль позаду здолав дві полоси та почав їхати за нами. Про це я нічого не сказав Керін, проте продовжив дивитись на автомобіль краєм ока. Саме так, підтвердила Мерфі. Вбивства. Вони почались минулого місяця за одну ніч до повні. Ми знайшли кілька тіл, розірваних на шматки на пляжі Рейнбоу. Спочатку всі подумали, що це напад тварин. Іронічно, так? У всякому разі, це було дивно, тому вони передали розслідування мені. Зрозуміло, сказав я. А що потім? А потім маленька старенька леді, яка проходила повз парк Вашингтон. Її так само вбили. Це якось неправильно, розумієш? Наші криміналісти не виявили нічого, тому я звернулась до ФБР. У них є свої ресурси, типу високотехнологічних криміналістичних лабораторій. І у підсумку випустила джина з пляшки. Здогадався я. Якось так. Судмедексперти, яких супроводжував той рудоволосий хлопець, дещо виявили. Вони сказали, що сліди від зубів не збігаються зі справжніми вовками чи собаками, так само, як і відбитки лап. Це не справжні вовки. Вона трохи здригнулась і продовжила. Саме тоді я почала думати, що це, напевно, щось інше. Типу, хтось намагається імітувати напад вовка. З усією цією фігнею у нас даже прізвисько для вбивці з'явилось – вбивця Лобо. Примітка перекладача. Лобо, володар Курумпо – це оповідання канадського письменника Ернеста Сетона Томпсона, опубліковане у 1898 році. Воно розповідає про ватажка сірих вовків, який дуже боявся вогнепальної зброї. Посилання на текст я залишу в описі. Кінець примітки. Я кивнув, насупившись. Той автомобіль все ще їхав позаду. У мене тут довбануте питання. Ти взагалі думала сказати їм правду, що, можливо, тут ти маєш справу з перевертнем? Мерфі посміхнулась. Ну, тут не вийде.
У нас працюють взагалі консерватори. Вони не вірять у привидів, гоблінів і все те лайно, про яке я у тебе питаю. Вони б сказали, що вбивство, мабуть, здійснив якийсь культ або зграя психів, що знаряддям зброї є вовчі зуби і цвяхи. А всі ці вовчі сліди навколо – це просто символи. Тож тоді я зателефонувала тобі в перший раз. Автовідповідач сказав, що ти в Міннесоті. Ну, так, там була справа з озером, підтвердив я. То що потім? Справжнє пекло. Три безхатченка в Бернем парку, і вони не просто були мертві, їх пошматували, навіть ще більш пошматували, ніж сьогоднішнього хлопця. В останню ніч повні старий чоловік біля винного магазину, а потім бізнесмен та його водій у якомусь гаражі. А мій шеф весь час дихав мені в потилицю, спостерігав за всім. Вона похитала головою, скрививши губи в гримасу. Всі вбивства стались на відкритому повітрі, а от остання жертва, вона не вписується. Бізнесмен на парковці в гаражі. Згодна, кивнула Мерфі. Джеймс Гардінг третій, з дуже древнього роду промисловців. Він і Марконе бізнес-партнери в деяких проєктах розвитку на північному заході. І сьогодні вночі у нас ще одна жертва пов'язана з Марконе. Вірно, кивнула Мерфі. І я навіть не знаю, що страшніше – дикі тварини, психи з ножами або перевертні. Керін через силу розсміялась. Це все ще звучить божевільно, навіть для моєї справи. Уявляєш звіт? Жертва була вбита перевертнем. І дозволь я продовжу. Після повного місяця стало тихо. Мерф знову кивнула. Більше нічого особливого не сталося. Більше ніхто не вмирав. Ну, до сьогоднішнього вечора. І у нас на розкриття справи лишилось 4 ночі з яскравим місячним світлом. Якщо дійсно це дійсно перевертні. Тобто ти впевнена, що їх більше, ніж один? Так, сказала Мерфі. Якщо вірити Дентону, він знайшов сліди, схожі на укуси, принаймні від 3 різних видів. Це стосується всіх криміналістів. Вони кажуть, що це кілька нападників, але все ж 100% не впевнені. Отже, зграя перевертнів. Мерфі знову кивнула. Але я ні в якому разі не буду говорити про це публічно. Це все ще одно сколотити для себе труну. Ага, сказав я.
Отже, ми дійшли до тієї частини розмови, де ти розповідаєш, що можеш бути звільнена з роботи. Керрін скривилась. Їм потрібна просто причина, щоб позбутись від мене. І якщо я не впіймаю цих злодіїв, мене випнуть. Скоріш за все, зі звинуваченням за співучасть або з перешкоджанню владі. А потім, напевно, спробують дістати тебе. Тобто або ми ловимо вбивць, або нам гайки. На місцях злочину колись залишались волосся або кров? Запитав я. Так, трохи. І слина? Мерфі насупилась. Ну, слина в ранах від укусів. Вона похитала головою. Якщо і лишилась, то мені ніхто нічого не сказав. Крім того, всі ці зразки не принесуть нам багато користі без підозрюваного. Вони не принесуть тобі багато користі, поправив я. Я знайшов трохи крові на уламках вікна. Можливо, це щось змінить. Це було б чудово. Окей, Гаррі, просто щоб я була у курсі. Що ти можеш розповісти про перевертнів? Я на хвилинку стиснув губи. Ну, небагато. Я їх ніколи надто старанно не вивчав, тож треба посидіти над книгами. Дай мені час до ранку, я складу про них звіт. Я глянув у заднє скло, коли Мерфі з'їжджала зі швидкісної автомагістралі Джона Кеннеді. Машина, яка, як я думав, їхала за нами, виїхала за нами. Мерфі насупилась. Ранок? А раніше ніяк? Він буде на твоєму столі десь о 8:00. Можливо, раніше, якщо попросиш чергового мене пропустити. Мерфі зітхнула і потерла очі. Гаразд, добре. Ми повернулись до Маккенелі. Вона зупинилась біля блакитного жука. Позаду нас на парковку заїхала і машина. Господи, Гаррі, я не можу повірити, що от сиджу тут і розмовляю з тобою про перевертнів, які вбивають людей у центрі Чикаго. Вона повернулась до мене, її очі прямо виливали тривогу. От скажи мені, будь ласка, що я не божеволію. Я вийшов з машини і нахилився до вікна. Ну, не думаю, що ти божеволієш, Мерф. Можливо, ФБР має рацію, можливо, це не перевертні. Іноді трапляються усілякі божевільні речі. Я усміхнувся, на що вона відповіла ледь помітним пирханням. Я буду у себе трошки попрацюю, сказала вона. І хочу бачити твій звіт про перевертнів у себе на столі до ранку. А потім вона виїхала з парковки, швидко вивернувши на вулицю. До жука я так і не потрапив. Натомість просто слідкував за машиною, яка заїхала за нами.
Вона об'їхала дальню частину парковки, розвернулась і потихеньку покотилась до мене. Водійка, жінка з кудлатим темно-каштановим волоссям, приправленим сивиною, не обернулась, щоб подивитись на мене, коли проїжджала повз. Я ж дивився на машину, насупившись. Жінка покинула парковку, повернувши у протилежний бік від Мерфі, і зникла з поля зору. Чи це та сама машина, яка їхала за нами вниз по шосе? Чи, можливо, це лише моя уява? Інтуїція підказувала, що жінка в машині стежила за мною. Але бували й моменти, коли мої інстинкти давали фальшиву тривогу. Я сів у жучка і задумався. Це я винен, що Мерфі потрапила в халепу. Це я запхав її в коло надзвичайно сумнівних обставин, не розповівши їй, що відбулось минулої весни. Тиск, під яким вона зараз перебуває, моя відповідальність. Моє ставлення до жінок дуже застаріле і десь шовіністичне. Мені подобається ставитись до них як до леді. Подобається відкривати перед ними двері, платити за їжу, коли я на побаченні, дарувати квіти, ну і таке інше. Гадаю, це можна навіть назвати лицарським ставленням. А Мерфі зараз принцеса у біді. І оскільки у неї халепа через мене, то з цієї біди повинен витягти її саме я. Але це не єдина причина, чому треба зупинити вбивство. Розірваний їжачок мене до біса налякав. Мене до сих пір трошки трусило. Це чиста і примітивна реакція на первісний страх. Мені не хотілося би бути з'їденим твариною. Сама думка про це змусила мене згорнутись калачиком на сидінні машини і притиснути коліна до грудей, що було незручно, враховуючи мій зріст і порівняно тісні межі жучка. Їжачок помер дуже жорстокою смертю. Можливо, він це заслужив, можливо, ні. Так чи інакше, він лише одна з багатьох жертв, яку розірвали. Звичайні люди теж в небезпеці. Не можна просто стояти осторонь і нічого не робити. Я чародій. Це означає, що у мене є сила, а сила і відповідальність завжди йдуть рука об руку. Зараз в цій силі є потреба. ФБР аж ніяк не готове мати справу зі зграєю хижих перевертнів. Це вже моя сторона монети.
Я видихнув і спустив коліна. Однією рукою, шукаючи ключі в кишені, я намацав хустинку, витяг, розгорнув і побачив замазане кров'ю скло. У крові є своя сила, її можна використати, вимовити закляття, яке дозволить відслідкувати до людини, якій вона належить. Можна знайти вбивцю сьогодні ввечері, просто дозволити моїй магії привести мене до нього або до них. Але треба діяти зараз. Якщо кров повністю висохне, то закляття стане набагато-набагато складнішим. 100% Мерфі розлютиться. 100% вона буде говорити, що я вже мав намір йти по цьому сліду ввечері та навмисно залишив її поза справою. Але якщо зараз не накласти закляття, то можна згубити шанс зупинити вбивцю до наступної ночі. Мені не знадобилось багато часу, щоб прийняти вірне рішення. Зрештою, порятунок життів важливіший, ніж розлючена Мерфі. Тому я вийшов з жука і відкрив багажник, дістав кілька чарівних знарядь, точніше дістав чарівну паличку та браслет зі щитами, а також справжню зброю, яку цінує кожен чарівник. Револьвер Smith & Wesson .38 Special. Усе це я забрав з собою в салон та дістав уламок скла, вимазаний кров'ю. Настав час зайнятись магією. Кінець четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалось, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Почуємось!